Ми, українці, терплячий народ, але в таких пределах нас терпець рветься. Ми просимо, просто зверніть на нас, бідних. Ми живемо в такий час, да, ми все розуміємо, у нас війна, у нас все, але ж ми теж люди.
У селищі Квасилів, що на Рівненщині, люди живуть без світла по п'ятнадцять годин на день. Кажуть, причина в трансформаторі, який постійно виходить із ладу. Він живить три вулиці, на яких розташовано близько двохсот будинків. За словами місцевих, йому багато років і ніхто не пам'ятає, коли його останній раз ремонтували.
Планове відключення в нас не чотири години, а планове відключення в нас затягується до п'ятнадцяти годин. А все через те, що трансформаторні підстанції, які розміщені на вулиці Волинських Чехів, це сімсот четверта і Тихій сімсот шістдесята, вони не пристосовані до того, аби планово виключали. Автоматично вони потім не вмикаються, їх потрібно вмикати в ручному режимі, а ще не витримують комплектуючі в цих трансформаторних підстанціях.
Для місцевих таке життя без світла є вкрай важким. І що робити з цим гадки не мають. Без електроенергії залишається багато людей похилого віку та люди з хворобами, для яких світло є вкрай необхідним.
В деяких сім'ях, так як у мої, є е, люди з астмою. От буває приступ, немає світла, я не можу включити йому ні небулайзера, ні якісь. Це. Що робити, куди дитину вести? Ми вже відчай у нас.
Врешті-решт люди вирішили об'єднатися та звернутися до Рівнеобленерго, аби там почули про їхню проблему.
Сьогодні ми склали спільно з жителями звернення колективне. Будуть зібрані підписи з усіх семи вулиць, які потерпають від такого планового відключення електропостачання, яке не відновлюється. Це не планове, це, це просто знущання.
Ми також звернулися до Рівнеобленерго за роз'ясненнями. Нас запевнили, що про проблему знають та вже прийняли міри щодо її вирішення.
На трансформаторній підстанції буде проведено роботи із заміни автоматичного вимикача. Якщо ці заходи не допоможуть, то буде проведено додаткове обстеження обладнання, а також лінії, від якої живляться ці вулиці, і проведені необхідні роботи, ремонтні роботи або чистка трас, в залежності, що там треба буде зробити, для того, щоб більше таких ситуацій не повторювалося.
На момент виходу сюжету, за словами працівників Рівнеобленерго, трансформатор вже полагодили. Артем Максименко, Олег Шаламай та Віктор Міщук, телеканал ITV media Group.